Доброго дня! Ще одна програма «Додатковий час» виходить на екрани Ютуба. І сьогодні ми хочемо проанонсувати десятий тур Християнської футбольної ліги, який відбудеться в суботу на штучних полях е, поля ФОК. І перший матч буде відбуватися вищої ліги о дванадцять нуль нуль між командою, можна сказати, один із центральних матчів туру. Це між командою «Солід» і «Прайд». І з нами один з експертів Християнської футбольної ліги, це Довгань Олександр. Олександр, вітаю.
Всім доброго дня.
Вітаю вас тут і надіюсь, ви мені допоможете проанонсувати цей тур. І що ви можете сказати про цей матч, який буде між командами «Солід» і «Прайд»? Як ти думаєш, хто все-таки в цьому матчі переможе? Адже по статистиці, якщо дивитися по сайту, то минулого сезону вони зустрічалися два рази, і в якому в першому матчі переміг «Солід», в другому матчі переміг «Прайд». А зараз буде третій матч між ними, і як ти вважаєш, хто в цьому матчі зможе отримати перемогу?
Ну, це дійсно один з центральних матчів в цьому турі. І так, якщо по турнірній таблиці подивитися, прямі конкуренти між собою за боротьбі за призові місця. Е, тому рахую, що досить цікава гра повинна бути. Е, доволі має бути хороший футбол як і від е, Соліда, так і від Прайда. Ну, дивився сьогодні е, зранку голосування, то в принципі такі думки розділяються. Я дивився, так можна сказати, майже як п'ятдесят на п'ятдесят, і я десь теж з цим згідний. Е, тому що, в принципі, рівні команди, я рахую, тим більше, що ти сказав, що, що один раз Солід вигравав, один раз Прайд. Е, тому досить цікавий матч буде і навіть не зроблю свій прогноз, хто переможе. Мені здається, що хтось виграє з невеликим рахунком, але навіть не може.
Mm.
Тим більше Прайд, в принципі, ну і Солід дуже мотивовані будуть, тому що, ну, один проти одного грати і між конкурентами, тому дуже важливо здобути перемогу.
Ну так, так. Так, я так само згідний з цією, досить буде напружена гра, адже е, якщо дивитися сезон двадцять дванадцять, то Солід виграв Прайд з рахунком п'ять два, якщо я не помиляюсь, а Прайд виграв Соліда в другому матчі з рахунком три один. Ну, здається, так. І Хочу сказати, що в минулому сезоні Солід зайняв четверту сходинку, а Прайд, на той час Вок Прайд, зайняв п'яту сходинку. Да? І я думаю, що вони обидві команди мотивовані для того, щоб не повторяти минулих помилок і щоб виривати очки в кожному матчі. І я думаю, що цей матч для них не виняток і будуть, будуть досить напружена гра, адже це, можна сказати, як Олександр сказав, гра за призові медалі вищої ліги. Тому, надіємося, буде класний футбол, без нічого негативного, а просто досить е, хорошого рівня футболу, який буде приємно дивитися для вболівальників, для всіх глядачів Християнської футбольної ліги. Добре, а переходимо до, як кажуть, до центрального матчу туру вищої ліги. Це між, буде матч між командою Торнадо і Зоря. Торнадо займає другу сходинку у вищій лізі, а Зоря займає першу сходинку і досі йде без жодної поразки. Як ти думаєш, Олександр, хто в цьому матчі переможе, отримає перемогу і в кого є більше шансів перемогти? Адже якщо дивитися все-таки на сайт, сайт Християнської футбольної ліги, то ці команди ще не зустрічалися. І хоча сайт, <laughs> сайт дає більше відсотків для Зорі, там п'ятдесят чотири, якщо не помиляюсь, чи п'ятдесят два. Да? Як ти, Олександр, дивишся на цей матч і що ти можеш сказати?
Ну, це будуть грати е, так, перша і друга команда чемпіонату ХФЛ.
Угу.
Це завжди дуже цікаві матчі відбу- будуть. Е, ну, буде доволі, напевно, що напружена гра, я так думаю. Е, бо дві команди вміють грати в футбол, я не думаю, що е, так, мені здається, що буде такий відкритий футбол, я би, ну, моя думка така.
Mm.
Ну, в принципі, я десь згідний, що Зоря більший фаворит, тому що вони не втрачали очки, але мені здається, що все може статись вперше.
Ну да.
І це, ну, такий останній, напевно, що рубіж. Тобто, ну, якщо б, наприклад, Зоря виграла всі матчі в першому колі, тому це остання така Торнадо є останньою перепоною. І доволі, ну, цікавий матч буде. І також голосування на сайті показало, що, в принципі, Зоря є фаворитом в цій грі.
Mm.
Тому я десь теж схиляюсь, напевно, що п'ятдесят п'ять, сорок п'ять, можливо, на користь Зорі. Але, ну, я очікую дуже цікавої гри, і, можливо, це буде такий один з най, ну, пам'ятніших матчів першого кола на ХФЛ. Тому варто подивитися буде цей матч.
Я так само згідно з цією думкою, що це буде один з найпам'ятніших матчів вищої ліги, так само він буде знятий на відео, на відеокамеру, яку ви зможете цей матч подивитися на сайті ХФЛ. І хочу сказати, що, ну, хочу ще деякі аспекти такі поставити, адже якщо Торнадо назбирає свій оптимальний склад, а я думаю, він назбирає оптимальний склад на цю гру, я думаю, Зорі буде досить-досить тяжко для того, щоб перемогти в цьому матчі, адже ми знаємо, що в Торнадо є Ну, більшість гравців грають у вищій лізі області, так само, як в Зорі. Е, та, і ну, всі гравці індивідуально сильні. Та, і інтересно от, буде подивитися цей матч, я думаю, буде інтересно для всіх. Ну добре, а тепер переходимо до інших матчів. Сантос Енерджі, команди, які знаходяться в другій половині таблиці. І все-таки, Олександр, хотів би дізнатися твою думку, хто в цьому матчі зможе перемогти. Сантос, який вже скільки поразок отримав, і чи Енерджі, який хоче все-таки реабілітуватися після минулого матчу, після минулих матчів, які вони програли, хоча мають більше виграшних перемог, ніж виграшних матчів, ніж Сантос.
Ну, Сантос доволі непогано грав, хоча останні матчі, але хоча зазнавав поразок. Е, Були доволі непогані матчі, вони досить добре грали. Е, Так само Energy, в принципі, е, до- доволі добре йшов, але в останньому турі так зазнав е, поразки.
Угу.
Ну, так, я думав, що можливо навіть вони виграють в тому турі. А так, в принципі, Energy досить непогано виступає, якщо проаналізувати е, ну, до десятого туру. Е, ну, тут для мене теж Energy є фаворитом.
Угу.
Я рахую, що вони повинні вигравати. Хоча Сантос, думаю, та, де завжди дасть бій.
Завжди дає бій, да, він такий.
І,
Крім першого туру. <laughs>
і ну, буде цікавий матч, ну, побачимо, що буде.
Ну, так само, да, я так само згідно з Олександром, що Energy на даний час є фаворитом цього матчу, і думаю, що все-таки Energy мав би перемагати Сантос. Ну, побачимо, що покаже нам Сантос, чи зможе він підготуватися до цієї гри, чи зможе він викластись. Це залежить від цієї команди. А тепер ми перейдемо до останнього, до наступного туру, це до наступного матчу між командами і United, і Свобода. Ось мені так само от інтересна думка, я думаю, що буде так само інтересний матч, адже е, як Свобода, ну, хоча вона виграє, да, але багато пропускає, а і United мало пропускає і останнім часом так само виграє.
Мало за
Ну, а да, і статистика просто...
доволі цікаво.
Да, да. Як ти думаєш, Олександр, як ти можеш сказати, ну, що ти можеш сказати про цей матч, як ти думаєш?
Ну, команди, цікаво, то, що команди е, в пе- в дев'ятому турі здобули перемоги, тобто підходять е, до, ну, до цього туру з таким хорошим позитивним настроєм. Е, ну, я схиляюсь до того, що в принципі Свобода е, повинна перемагати, адже е, грають конкуренти.
Угу.
Там Солід, Прайд, Торнадо грають конкуренти їхні. І вони повинні, ну, розуміти, що якщо вони виграють, то е, можуть їх перегнати або наздогнати там Торнадо.
Так.
І тому досить цікавий матч. Як бачимо, Свобода, мені здається, все рівно дещо розслаблено грає, тому що навіть останній матч проти Фурії показав е, вісім сім.
Да, сім м'ячів пропущено.
Е, Фурія такий, тип, ну, яка являється е, не топ-командою, е, тобто перебуває в нижчій частині турнірної таблиці, але все рівно не змогли дещо протиставити. І, можливо, і Юнайтед щось буде на щось спроможний, тому теж досить цікавий матч, хоча Свобода є фаворитом, тому що вони е, ну, більшість матчів виграли, там, по-моєму, тільки з Орічком програли.
Ну так. Так, так, вони там. Ну так, інтересна статистика цієї команди. Ну так, да, я так само вважаю, що Свобода все-таки є як не як є фаворитом цього матчу, але я думаю, і Юнайтед не дасть просто так три очка. <coughs> А можливо і забере три очка, або дай, або хоч бодай одно, да?
Ну, можна сказати, що може бути і результативний матч, як завжди.
Ну так. Ну, надіємося на це, надіємося, що буде е, хороший динамічний матч, який е, покаже нам е, ці дві команди. Наступний матч. Бистриця Спарта. Олександр, ви є капітаном цієї команди Бистриця. От е, мені інтересно, як ви після нічиї з Прайдом підходите до матчу з Спартою. От, можете поділитись пару.
Ну, після цієї нічиї, так для нас, так як можна сказати, намалювалися якісь е, певні, ну, перспективи, тобто ми далі віримо в свої сили, віримо в те, що ми можемо перемагати. І ця гра якраз таким є, ну, повинна стати для нас таким доказом, того, що ми повинні виграти і далі боротись, набирати очки, тому що вже багато втрачено, але ще можна дещо надолужити, тому будемо старатись, проявимо характер, буде, ну, всі складові, які постараємося використати, які будуть потрібні нам для перемоги, тому ми настроїмося на бій і сподіваємося, що ми здобудемо перемогу, тому що дуже важлива гра.
Mm.
Зараз в них шість очок, а в нас вісім. Тобто, якщо по турнірній таблиці подивитися, тобто ми десь, ну, за місцями рівно йдемо, вони ззаді, ну, а ми вище них на одну позицію.
Да.
Тому досить цікавий матч буде, але теж для нас є хорош, хороший шанс, адже грають багато лідерів і хтось втратить очки, і це буде для нас таким шансом. Тому е, будемо боротись і сподіватись, надіятися, що ми виграємо.
Mm. Mm. А що ви очікуєте від команди Спарта? Як ви думаєте, як вона буде поводитися в цьому матчі?
Ну, Спарта, бачу їх багато раз їхню гру. Е, доволі хороший в них воротар, його можна виділити. І також там ще нападник такий хороший, має хорошу швидкість, може обіграти. Тому варто, ну, увагу на них звернути під час, ну, матчу.
Mm.
А так, в принципі, головне, мені здається, буде використати свої моменти. Тому якщо ми використаємо моменти, будемо забивати, то доволі, ну, думаю, нам так не складне, не складе труднощів перемогти. Але і в обороні треба уважно грати, тому що е, всяке буває, і один удар може все змінити.
Mm.
Тому Треба правильно настроїтися на гру і там вже після гри будемо бачити, який результат буде.
Зрозуміло. Зрозуміло, Олександре. І е, давайте тепер вже перейдемо до останнього матчу вищої ліги. Це буде матч між командами Фурія і А тринадцять сорок дев'ять. Ось так же само можна сказати, ну, команди, які знаходяться теж в другій половині е, турнірної таблиці, хоча А тринадцять сорок дев'ять як, як вважається фаворитом в цьому матчі. Як думаєш, Фурія зможе в цьому матчі все-таки перемогти або хоча б е, забрати одне очко в цієї команди А тринадцять сорок дев'ять?
Ну, можливо, вже нас, ну, настає та пора, щоб е, забрати очки. Вже скоро перше коло закінчиться, тому, е, думаю, Фурія має настроїтись, показати хорошу гру. Тим більше вже вроді в них нема проблем зі складом. Так, останні тури показали, в принципі, доволі непогано грають, тому я рахую, що вони здатні е, забрати очки в А тринадцять сорок дев'ять.
Да, вже
Але бачимо, А тринадцять сорок дев'ять, е, ну, вони така команда, яка вміє е, забирати очки в, ну, в ком-, ні, ну і в команд слабших, тобто вони десь свої такі очки набирають.
все команд.
Там в нас виграли, теж були в Бистриці, і в цих всіх, тому вони такі середняки.
Mm-hmm.
І, ну, я думаю, що, ну, в принципі, вони фаворити, хоча мені здається, що тут може бути так, якась сенсація, або, можливо, і п'ятдесят на п'ятдесят.
Все
Це залежить ще від складів, які будуть. Бо тому що А тринадцять сорок дев'ять і Фурія, ну, часто так, в них не, не завжди є оптимальний склад, тому нестабільний склад, тому і спрогнозувати деколи важко їхній матч.
виставлення на цей матч. Mm. Ну так. Мені здається, так само ключову роль зіграє е, така річ, як е, гравець команди А тринадцять сорок дев'ять Макогоняк Андрій, який е, дає досить е, темп цій команді і ну, реалізо...
Забивник.
да, і забивний, реалізовує свої можливості. Я думаю, якщо А тринадцять сорок дев'ять виставить цього гравця, то Фурії буде досить-досить тяжко для того, щоб е, забрати хоча б одне очко. Але це футбол, все можливо на полі, і тому, е, думаю, шанси є в обох команд для того, щоб перемогти в цьому матчі. Е, на цьому наш анонс десятого туру закінчується. З вами були Довгий Олександр. І зустрічаємося вже, вже завтра. Вже завтра зустрічаємося на е, штучному полі ФОК е, за участю всіх команд ХФЛ. До побачення.
Все, пока.